Замість квітів – 36 тисяч гривень на підтримку військових у День знань. Саме стільки зібрали цьогоріч учні та вчителі гімназії номер 28 імені В'ячеслава Чорновола під час благодійної ініціативи «Букет зів'яне. Донат врятує». Директор гімназії каже, долучаються до акції третій рік поспіль.
Трішки менше, ніж минулого року, але я думаю, що в майбутньому це все буде продовжуватись і ми надолужимо те, що не змогли зібрати цього року. Акція тривала, направду, декілька днів, тому що люди ще долучалися, приносили і в наступні дні після першого дзвоника.
Втретє долучились до ініціативи й учні та вчителі початкової школи номер 1. Цього разу зібрали майже 32 тисячі гривень. Для цього влаштували акцію у форматі лотереї.
Це були смаколики, спечені нашими учнями, це були наші брендові сувеніри. Тобто все те, що могли діти собі взяти на згадку про перший день у школі. Найактивнішими були першокласники, всі 9 перших наших класів. Ось вони саме зробили і найбільший донат.
Загалом до акції долучились 24 навчальні заклади Хмельницької громади. Усім разом вдалося зібрати понад 360 тисяч гривень. Кошти передали громадській організації «Захист — об'єднання волонтерів». А волонтери придбали FPV-дрони, зарядні пристрої і модулі до них, тепловізор та інші необхідні для бійців речі. Зокрема, закривали запити бійців 106-ї окремої бригади територіальної оборони та прикордонників.
Завжди дуже не вистачає як FPV-дронів, не вистачає зарядних станцій, не вистачає EcoFlow, тому що бувають моменти, коли десь позиція під обстрілами, і при виході з позиції обладнання воно втрачається або воно розбите. І після таких виходів нам треба все це відновлювати. Ну а це все потребує допомоги волонтерів, допомоги людей. І з вашою допомогою ми справляємося з цим. Дякую всім навчальним закладам, які доєднались до цієї допомоги. Дякуємо волонтерам захисту теж за те, що доєднались до цього збору і зробили таку велику роботу. Вся ця техніка і все, що ми отримали, буде ефективно використовуватись в нашій роботі по знищенню ворога.
Три пункти ще не закуплено: це EcoFlow, генератор інверторний бензиновий і ліки, і вітаміни, бо холода наступають, і ми почали отримувати запити на ліки від хлопців з передка, з бліндажів, з окопів. Частину ми вже перед сьогодні передали, і частину новою поштою передаємо, і частину ще їздить наш волонтер, він сам напередок возить це обладнання також.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.